І чого ти, Марія, туди так бігаєш, стелишся перед ними, та вони так і нічого й не оцінять, не ті люди, говорила сестра, яка бачила, як старається Марія, щоб налагодити стосунки з колишньою невісткою, але в неї нічого не виходило. А Марія мовчала і робила свою справу. Невістка невісткою, а там її внуки є, от заради них вона і старається. У Ліди характер важкий, сказала вона, що не пустить дітей до бабусі, от бабуся заради того, щоб їх побачити, сама йде до них. Син твій з нею розійшовся, тепер у кожного своє життя, тому змирись, а внуки твої, та вони про тебе й не згадають, повчала старша сестра Марію. Марія завжди дуже хотіла мати гарну родину, але з цим питанням у неї ніяк не складалось. Її заміжжя виявилося невдалим, і з чоловіком вона розлучилася, не проживши й п'ять років, а потім сама ростила сина. Добре, що хоч сестра рідна жила неподалік, в неї все, дякувати Богу, було добре, тому біля родини сестри Марія з сином і крутилася, бо дуже потребувала родинного тепла. Коли її єдиний син вирішив одружуватися, Марія і слова не сказала, хоч Ліда їй і не дуже сподобалась. Вона сподівалася, що тепер нарешті у неї з'явиться справжня родина. Та тут на Марію чекав перший неприємний сюрприз. Ліда захотіла вдома жити, з батьками своїми, і Тараса вона до себе забрала. А свекрусі вона так м'яко натякнула, що не дуже буде рада бачити її у своєму домі. Тарас з дружиною постійно лаялися. Не раз він приходив до матері ночувати із словами, що до Ліди він більше не повернеться. Але Марії завжди вдавалось переконати сина не рубати з плеча, бо там ж діти, і заради них треба терпіти. Якийсь час Марії вдавалося все тулити докупи, але потім Тарас таки пішов від дружини. І не просто пішов, а втік за кордон, не залишивши своїх координат навіть мамі. Лише через одного свого друга передавав час від часу на дітей гроші, такі собі аліменти. Ліда лютувала, бо не думала, що Тарас таки може тнути, тому і бабуся забороняла бачитись з онуками. А Марія тоді сама стала ходити до колишньої невістки, купувала і одяг дітям, і смаколики, і книжки. Бувало, що витрачала все до останньої гривні, щоб лише з дітьми побути. Онук горнувся до бабусі, він був дуже схожим на Тараса, а внучка слухала маму і бабусю не любила. Та Марія на це не зважала, вона обох дітей любила однаково. Коли рідна сестра Марії надумала їхати на заробітки в Італію, то Марію вона покликала з собою. «І чого тобі тут сидіти, – каже, – а там ти хоч собі на старість заробиш». І Марія поїхала не так заради себе, як заради внуків. Якийсь час вона з ними не спілкувалася, але тишком готувала для них сюрприз. Не було Марії вдома довгих двадцять років. Зрідка приїжджала тільки у нетривалі відпустки, а коли повернулась додому, то почула звістку, що її внук одружується. «Чого ти радієш? Та вони тебе навіть на весілля не запросять», – казала сестра. Але Марія знала своє. Запросять, не запросять, то їхня справа, а привітати онука треба. І подарунок гідний вона приготувала. Василько таки про бабусю не забув і всупереч волі матері запросив її до себе на весілля. Сказав, що пам'ятає її доброту і як вона в дитинстві постійно до них приходила. А на батька він теж зла не тримає, бо в житті буває по-всякому.
Ліда і слова не могла вимовити, коли побачила у себе на подвір'ї колишню свекруху. А коли та витягнула ключі від квартири і подарувала молодятам, вона аж присіла, бо ніяк не чекала такого повороту. Марія зробила так, як вважала за потрібне, хоч тепер і вислуховує щодня картання сестри. Та вона впевнена, що зробила все правильно. А яка ваша думка? Як би ви вчинили на місці Марії?